Як ти вважаєш, чи потрібен Києву юний мер?
Потрібен.
Звісно, так. Бо так можна зробити Київ і інші міста, якщо в них теж будуть юні мери, веселішими.
Потрібен, тому що я думаю, що він буде робити гарні вистави або виставки.
Юний мер покращить дороги, зробить ремонт в школах, в садочках. Багато рослин буде, дуже гарно.
Було б класно, і чим би, на твою думку, цей мер би займався?
Знаю, створення віршів.
Ну, я вважаю, так потрібен, щоб юний мер вирішував питання з нашим мером, ну, головні питання.
Я вважаю, що так, потрібен, тому що це гарна ідея і, ну, гарний спосіб показати дітям, що таке бути мером, як бути гарною людиною.
Цікава ідея, як готування до якби перебирання досвідом для досвіду, щоб потім займати вже реальну посаду мера.
Не тільки юний мер потрібен, а юна Київрада потрібна. Потрібні діти, які б дублювали функції і на рішення Київради, наприклад, виносили свої паралельні рішення.
Розглядати від 10 років, а чим би він займався, ну, мабуть, болями дітей, яких не чують дорослі. Це майданчиків, якогось дозвілля дитячого, харчування і, мабуть, впливу дорослих на дітей, щось таке.